Україна ризикує втратити світові ринки збуту олійної продукції, адже війна негативно вплинула на функціонування олійно-жирового сектору України. Йдеться про повну зупинку промислових підприємств, зокрема олійнодобувних та олійно-жирових зонах бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Про це вказано на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства України. Більше про це будемо розмовляти із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Тарас Висоцький з нами на зв'язку. Доброго вам ранку, пане Тарасе.
Вітаю.
Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, загалом, як вплинула війна на експорт олії, взагалі на ринок збуту олійної продукції і загалом, які фінансові втрати понесла галузь?
На жаль, війна вплинула негативно на галузь олійно-жирову, так як і інші галузі в аграрному секторі чи в нашій економіці. Тут є декілька аспектів. Перше, що досить активно вирощувалася сировина для олійної галузі, а саме насіння соняшнику в південно-східній частині України, яка або була під тимчасовою окупацією, або залишається під тимчасовою окупацією. Це як результат фактично зменшення кількості потенційної сировини були приблизно на 1/3 від того, що могла би галузь отримати і переробити. Тобто це є суттєві, досить суттєві цифри в такому абсолютних значеннях. Вартість цієї сировини фактично становить там близько 2-2,5 мільярдів доларів. Другий фактор – те, що також на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької області, Херсонської частини залишилися підприємства, які безпосередньо виробляли олію, то переробляли цю сировину насіння соняшнику, і зараз вони досить потужні, вони зараз недоступні. В тому числі треба пам'ятати, що росіяни відверто, нахабно обстрілювали Миколаївський порт, де також є термінали, які одні з найбільшими виробниками олії. Тому через це фактично можливість в переробці продукції з урахуванням того, що ще знаходиться на тимчасово окупованій території або було знищено ракетними чи іншими ударами росіян, становить майже вдвічі, на жаль, майже вдвічі зменшилася можливість фізична переробки. І наступний виклик, з яким зустрілася галузь, це те, що ми експортоорієнтовані. Якщо ми говоримо про олійну галузь, то тут <clears throat> більше 90% виробництва експортується. Внутрішній ринок, споживання внутрішньому ринку становить не більше 10%.
І експортувалося це історично завжди морськими шляхами, тому що нашими основними покупцями є країни Південно-Східної Азії, Індія, Китай найбільшими, тому можливість доставляти туди виключно морським транспортом, і це експортувалося через відповідно порти Великої Одеси, Миколаївський порт, Херсонський, Азовські порти. І з початку війни цей механізм був недоступний. З підписанням зернової ініціативи, фактично з кінця липня, відновилася можливість експорту морським шляхом, обмежена, але все ж відновилася. Але березень, липень, фактично вздовж значний час це було недоступно. Відповідно, також не мала змогу галузь експортувати свою продукцію з доданою вартістю, а саме олію та шроти. Тому цей комплекс таких негативних факторів, спричинених війною, наніс такого суттєвого удару олійно-жировій галузі.
Пане Тарасе, чи відчувають країни, до яких раніше Україна постачала продукти, власне, цієї галузі, чи відчувають вони якусь нестачу?
Світове споживання, воно знизилося, перш за все, в межах тих перших 5 місяців блокади чорноморських портів. Після того ми відновили. Тоді дійсно була дефіцит. Але частково він був перекритий тим, що продовжувалася сировина, тобто насіння соняшнику експортуватися до інших країн, там вироблятися і йти на інші світові ринки. Тому перші півроку війни це був критичний дефіцит. Далі, з продовженням війни, все-таки є дефіцит, але він не настільки критичний. Тут Україна зробила максимум зусиль для того, щоб не допустити дефіцит в інших країнах, але за рахунок того, що власна галузь отримала ці втрати. Фактично доводилося певні місяці експортувати виключно насіння соняшнику в інші країни, які переробляли, продавали олію. Тому тут знову ж Україна, як завжди, була гарантом продовольчої безпеки, вона не обмежила цей експорт для того, щоб інші країни задали споживання. Було зменшення, був дефіцит, але він не був таким, що повністю відсутній. Перші буквально 2 місяці був дефіцит також і в Європейському Союзі, не тільки в Південно-Східній Азії, оскільки Україна і туди один основний експортер, в тому числі бутильованої олії. Це все відчули, в тому числі через зростання цін на відповідну продукцію міжнародних.
Пане Тарасе, якщо говорити ось про цей рік, 2023, скажіть, будь ласка, чи є вже якісь плани, хід рішення дій, що робити, аби все-таки покращити роботу з експортом, навіть попри те, що в країні війна?
Є декілька основних моментів, які критично важливих для того, щоб відновити діяльність відповідної олійно-жирової галузі. Важливим сигналом є те, що анонсували на саміті Україна-ЄС продовження безмитної, безквотної зони вільної торгівлі з ЄС. Другим критично важливим аспектом є пролонгація, а ще краще безстрокова дія зернової ініціативи, тобто можливість експортувати продукцію олійно-жирової галузі через чорноморські порти Одеси, Чорноморська, Південного. Оскільки чинна угода завершується 20 березня, дуже важливо її продовжити і розширити. Ми вже обговорювали сьогодні, що також великі потужності є в Миколаївському порту, їх також важливо долучити. І третє, що важливо, це дійсно підтримка фінансування в рамках урядової ініціативи 579 українських сільськогосподарських товаровиробників, щоб у них була спроможність максимальної площі засіяти сільгоспкультурами, в тому числі соняшником, соєю, які є сировиною для відповідної галузі. Якщо вдасться фактично всі ці моменти повністю врегулювати, а зараз все для цього Україна як держава робить, то вже можна розраховувати на старт відновлення галузі в 2023 році в порівнянні з 2022 роком.
Пане Тарасе, з огляду на те, що зернова угода діє не зовсім так, як би нам хотілося, зокрема, безліч експертів, яких ми долучали до ефіру на Суспільному, стверджують про те, що росіяни роблять усе, аби затримати нашу продукцію. Власне, чи можливо, що виробники українські зможуть переорієнтуватися і змінять галузь, вони не будуть займатися олійно-жировою продукцією? Чи, в принципі, зараз головне стимулювати, продовжувати далі виробників працювати у цьому?
Ну, <clears throat> збереження і розширення зернової угоди критично важливо, тому що частково галузь може переорієнтуватися. Також досить близьке по виробництву можна там фокусуватися на виробництво біодизелю, наприклад, який важливий і для енергетичної безпеки всередині країни, і для експорту в той ж самий Європейський Союз. Але всю галузь переорієнтувати фактично буде неможливо. Вона дуже масштабна, і Україна історично займала номер одну позицію до початку війни по експорту рослинних олій, саме соняшникової олії, шроту, відповідно, і продукти переробки сої частково також. Тому все-таки тут ми рухаємося паралельно. Дійсно зараз і був підписано прем'єр-міністром, відповідно, домовленості про розширення біоенергетики, але це як одна з додаткових ніж. А так, збереження зернової угоди і її розширення для відповідно олійно-жирової галузі залишається критичним, оскільки, знову ж, основні покупці – це такі великі країни Південно-Східної Азії, як Індія, Китай, і альтернатив доставки туди великих об'ємів продукції, як морським шляхом, на жаль, немає.
Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.